Завжди гнала на маму за цей пиріг, бо в ньому не вистачало мені якоїсь вишуканості і творчої родзинки. Його робоча назва «Закалампєцала з того, що було в холодильнику». А тепер я сама мама, тому можу собі дозволити. Отже, поїхали. Тісто на око закалампєцали з того, що було в холодильнику. Консистенція має бути ось така густенька, ну ви поняли, на око там все собі підрегулюєте. Що брала з продуктів, напишу в описі. Все замішали і ляпс у формочку. Форму теж змастила маслом на всяк випадок, так як я вже їй більше не довіряю. І ставимо запікатись до готовності, це приблизно хвилин сорок у звичайній пічці. У мене це мультипіч, і я планую вкластися в тридцять хвилин. Чекаємо, поки наш красень охолоне, і насолоджуємось. Якщо ви мама, теж обов'язково спробуйте. Якщо ви ще не мама, то спробуйте додати творчої родзинки і теж приготувати щось подібне і насолодитися.
Обов'язково перевіряйте готовність пирога дерев'яною шпажкою, бо він виходить досить високий, і я свій ще трохи допікала, бо був вогкий всередині.